Слава Ісусу Христу! Мир тобі, брат і сестра. І написано, що Бог хоче, аби всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Бог хоче, щоб людина була з ним. І бути в Божій присутності і не бувши святим, це неможливо. Неможливо бути з Богом, неможливо бути в Його присутності і мати хоч маленьку плямку гріха. Написано, що Бог живе, 1 Тимофія, 6 розділ, написано, що Бог живе в неприступному світлі. Написано, що Він єдиний має безсмертя, і Він живе в неприступному світлі. Тобто Він живе в світлі, в яке людина не може приступити. Вона не може бути в цьому світлі. Вона не може перенести на собі цю всю святість, цю всю велич Бога. Просто уяви собі, брат і сестра, Бог є той, хто створив сонце. Ти уявляєш собі найяскравіше світло, яке тільки може бути, від якого людина може осліпнути, а це світло створив Бог. І він живе в неприступному світлі. Павло, коли зустрівся з Господом, він втратив зір. Тому написано в 1 Тимофія, що він, Бог, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого з людей ніхто не бачив і не може бачити. Неможливо бути в Божій присутності, бути в Його царстві і бути грішним. Людина може бути доброю, робити гарні справи, але якщо вона не вирішить питання гріха в своєму житті, вона не зможе бути з Богом. Щоб бути з Богом, бути в Його присутності, треба бути абсолютно святим і праведним, як Ісус Христос. А це неможливо. Тому праведність – це є дар. Тому спасіння – це є дар. Очищення гріхів – це є дар. І брат, і сестра, які ми з тобою щасливі, що Бог відкрив нам істину, що одного дня Дух Святий торкнувся твого серця, і нам відкрилась істина. Не всім вона відкрита. Не всі спасуться. Давайте прославляти Бога, що Він нам дав право бути в Його присутності, бути в цьому неприступному світлі завдяки Його прощенню, завдяки Його оправданню, яке Він нам дав. Слава Ісусу Христу! Вся слава, велич, поклоніння тому, хто живе в неприступному світлі.